Дерева та кущі – невід'ємна частина будь-якого населеного пункту. Прогулянки по алеях та парках для городян ледь не єдина можливість зустрічі з природою. Та останніми роками на Дніпропетровщині дерева становлять реальну загрозу не тільки здоров'ю, а й життям людей.
Услышали треск, и все сбежали сюда, все с разной стороны.
И я сбежала.
Потом ветка такая свалилась, а я побежала к маме.
Якщо дійсно дерево аварійне, у нас чомусь його не рубають.
Бич не только нашего города, но и многих городов Украины. Это э, высокорослые деревья э, в жилых кварталах.
У Красногвардійському районі старі дерева для місцевих наче сіль в очах. Вони не тільки шкодять комунікаціям, від листя й гілок засмічені та зруйновані димарі. І нещодавно заповнена вщент цегляна труба відправила у реанімацію цілу родину.
Услышал крик ребенка, проснулся. Жену будил, она не просыпалась, то есть спала мертвым сном. Вот. Бросился к ребенку, ребенок кричит, в себя не приходит, э, как врачи говорят, паралич у него случился. Благодаря тому, что отец работает в скорой помощи, скорая приехала быстро. Вот. Э, Пооткрывали форточки, и секунд через пятнадцать они оба пришли в себя и так и не поняли, что произошло.
Открываю глаза, муж стоит вот так вот, перепуганное лицо. Э, Три врача стоит. Поворачиваюсь, э, поворачиваю голову влево, смотрю, ребенок возле меня мой лежит. Понимаю, что ситуация такая, что м, не могу понять еще, что и как. Голову так э, приподняли, потому что встать сама не могла. Дали воды попить. Вот, и понемножку так уже потом начала отходить.
Провину за власну недбалість комунальники переклали на необережність людей та несправні електроприлади. Утім, під час перевірки з'ясувалося – причина отруєння – димар. Його роками не перевіряли та не чистили.
Дымоход, смотрите, в каком состоянии, газ нам отключили. Вот, кирпичи как падали, так и падают. Газовики приходят, требуют подписания акта о том, что у нас все нормально. Дымоходчики дают то же самое, акты о том, что все в порядке, все отлично. Вот оно, все уже на соплях, все отломано, все сыпется. Вот, пожалуйста, веточки зеленые, все туда попадает, все сыпется к нам. Там этот в дымоход.
Фінансово-економічному ліцею шість років. Рівно стільки там б'ють на сполох. Навчальний заклад опинився у справжній облозі. Педагоги стверджують, здоров'я школярів у зоні ризику. У всьому винні старі тополі. Майже шістдесят років тому територію сорок першої школи засадили виключно пуховими тополями. І зараз сотня старих дерев завдає неабиякої шкоди.
Мы постоянно боремся с сухостоем, и э, буквально перед линейкой в прошлом году у нас э, несколько веток мешало проведению э, праздника последнего звонка. Мы вынуждены были приглашать э, вышку и производить спил.
У ліцеї стверджують, небезпечні не тільки важкі гілки, щороку у період цвітіння тополь територія закладу як снігом засипається пухом. Перша серпнева злива та сильний вітер знову показали, ситуація із старими деревами у Дніпропетровську не найкраща. У районі вулиці Бехтерева у власному авто ледь не загинула людина.
Упало аварийное дерево и повредило машину э, моей жены. М Ч С сразу же приехал и э, с- помог снять дерево и высвободить жену из машины.
Окрім магістралі, негода нарубала багато дров і на території лікарні житлового масиву «Ігрень». Знеструмлені дев'ять відділень. Без електрики лишилися чотириста пацієнтів. Частково пошкоджені лінії електромережі, дахи деяких будівель.
Вот дерево вывернутое. Вот можно так. Оно хорошо лягло сюда, на, на вот эти деревья, и придавило кабель. А кабель идет там аж, и оборвало сюда, и там тоже ветки.
У Дніпропетровську близько вісімнадцяти тисяч дерев, що досягли межового віку. З них три з половиною тисячі вимагають заміни у найкоротший термін. У тому числі сто дерев загрожують життям городян. У місті близько чотирнадцяти тисяч пухових тополь. триста сорок небезпечних дерев ростуть поблизу ліній електромереж.
Здавна у народі казали: зрубав дерево, посади два. Друге на той випадок, якщо одне не виросте. Утім, це не про наше місто. Тут роками вирубують зелені зони, які можна перелічити на пальцях. Замість цього мешканцям пропонують заправки, стоянки, супермаркети. На житловому масиві Тополя три майже тридцять років існував сквер, висаджений власноруч мешканцями. Та одного дня бізнес-інтереси вкотре перемогли здоровий глузд. Невідомі з пилками перетворили це місце на деревний цвинтар.
Начали просто отпихивать этих женщин насильно, как бы у- устраняя их от деревьев, а те хотели заслонить своими телами деревья.
Они нас, значит, руками отхватывают от деревьев, а те за их спиной тут же пилка пилит.
Люди намагалися припинити знищення парку, навіть залазили на дерева, однак зупинити лісорубів ніщо не змогло.
У Новомосковську після сильної зливи дорослі разом з малечею, як завжди, вийшли на прогулянку. Діти коперсалися у пісочниці, батьки розмовляли. Аж раптом.
Потом я услышала треск такой, знаете, характерный, и крики людей. Увидела, что женщина держит ребенка, уже такого в судорогах ребенок. Посмотрю, большая ветка лежит прямо на песочнице.
Шестирічна Ліза, як і інші діти, грала у пісочниці, тому добре пам'ятає, як все було.
Кира не успела отбежать от ветки, просто зацепилась. Она бежала за Русиком. Она упала просто. Там ее накрыло, ну, этой веткой. И, и, и потом, а потом она так громко за, за, заорала, и там, там она была на руках.
Сусіди одразу кинулися викликати швидку, та щоб не гаяти часу, бабуся постраждалої на таксі відвезла онуку до лікарні. Тим часом на вулиці Макарова, де внаслідок забитого димоходу отруїлася ціла родина, декорації та події трохи змінилися. Після випадку пройшло кілька місяців. Сергій скаржиться, добитися відновлення димаря було надто складно. Хлопець говорить, аби зрушити діло з мертвої точки, треба не тільки наполегливо бігати по кабінетах, а й мати залізні нерви.
Подали заявление в прокуратуру, прокуратура э, все передала в Держпромнагляд, и потихоньку дело начало двигаться. То есть э, починили дымоходы. Над крышей зависало дерево, его никто не хотел пилить. Зеленстрой на ЖЭК, ЖЭК на Зеленстрой. Вот, ЖЭК с горем пополам, надувши щеки, приехали, потоптали клумбы, поломали асфальт, заехали, нарубали деревья, все бросили и уехали. Сказали, уберете сами.
Після першого випадку сталася нова подія, і знову в бій пішли старі дерева.
Услышали треск, и все сбежали сюда, все с разной стороны.
И я сбежала.
Потом ветка такая свалилась, а я побежала к маме говорить, а мама выбежала и посмотрела, и сказала: «Ого». Вот люк, и вот так вот идет вот так ветка, на трубу прямо свалилась.
Через месяц падает ветка с дерева, дети гуляют на площадке, ветка летит, дети в стороны. То есть, получается, людям надо пострадать, чтобы кто-то погиб или что-то, чтобы что-то начало двигаться.
На Тополі, де підприємці вирубують сквер, градус напруги підвищився, бо під ніж лягли майже всі дерева.
Вот с этими документами я был в природно-охранной прокуратуре. Мне сказали, что мы можем работать. Я был у прокурора.
Утім, представники відповідних служб стверджують, дозволу на знищення дерев вони не давали.
Ни одного решения на э, снос зеленых насаждений да- на данном участке государственным управлением не надавалось. Поэтому снос являлся незаконным. И данные материалы направлены в правоохранительные органы для принятия решения и поиска виновных
Пізніше з'ясувалося, зелену зону дозволили забудувати ще у дві тисячі сьомому. Тоді міська рада продала її юридичній особі. Минулого року цю ділянку придбала підприємниця з Новомосковська. Ймовірно, вона і прийняла вольове рішення знищити сквер. Однак, якщо правоохоронці і встановлять, що вирубування проводили з порушенням закону, все одно цим зелену зону на Тополі вже не повернеш.
Замість того, щоб прирощувати насадження зелені, що вимагає сучасний підхід нормальний до градобудівництва, до облаштування міста, ми бачимо протилежне, що зелені насадження катастрофічно скорочуються. Більше того, у нас за останніх принаймні тридцять років, на моїй пам'яті, скільки я спостерігаю за цими проблемами, не закладено жодного нового парку.
Звичайна прогулянка ледве не стала останньою для шестирічної Кіри. Лікарі вважають, дитина народилася у сорочці.
Состояние ребенка средней тяжести. Прогнозы, прогноз благоприятный. Эта травма не считается тяжелой и не нуждается в оперативной коррекции. Месяца за три это все затянется бесследно.
Бабуся, яка гуляла тоді з дівчинкою, досі перебуває у шоковому стані. Сусіди кажуть, жінка ніколи не залишала онуків без нагляду, навіть у той злощасний день.
Я как увидела, что летит ветка, я начала кричать. Я не знаю, я, я в таком шоке была, там еще какой-то подбежал мужчина, вот пом- помог мне эту ветку поднять, потому что ребенка придавлена была э, к земле прям, как вдавлена. Мы ее как вытянули туда, она вся была в земле. Мы думали, что она вообще ее раздавила.
У Новомосковську вже не вперше люди стають мішенями старих дерев. Місцеві скаржаться, їхні письмові звернення до відповідних установ у дальніх шухлядах. До речі, у цю пісочницю місяць тому вже влучила гілка. На щастя, тоді ніхто не постраждав, пошкоджена лише огорожа.
Що вам треба? Щоб яку-небудь дитину вбили? От вам случай. От вам живий случай. Я подивлюся, як вони зреагують. Де тут комунхоз, де тут місні власті. Вот это, это, ви розумієте, ну, беспредел, якого не должно бути.
Ми написали заявление, да, обратилися. Нам прислали ответ, що э, осмотрели деревья, деревья в хорошем состоянии, то есть сухостоя нема. На цьому і закончилось. А і та ветка, та, що упала перед цим, тому що вона нікого не заділа, нікому нікого не повредила, лежала очень довго. Ця ветка, яка по е, з- ребенку повредила ребенка, і убрали на следующий день с утречка.
Кажуть, бомба двічі в одну воронку не падає, але двір став нещасливим винятком з цього правила. У тому ж дворі, де ледь не загинула від задухи ціла родина, за місяць знову впала гілка старого дерева.
Куда я не обращалась, все мертво. Наш Південний, он э, ЖЭК, э, до печников, печники туда, у них нет никаких возможностей, надо ехать в Зеленстрой, надо везде ехать.
Просто везде поотшвыривали.
На бездіяльність керівництва ЖЕКу місцеві скаржаться давно. Кажуть, у районі аж нічогісінько не робиться. Наша знімальна група так само в цьому переконалася. Зранку двері контори вже відкриті. Подвір'я зустрічає калюжею та характерним запахом сечі. Початок оптимістичний.
Есть кто? Добрый день.
Пожалуйста, кому можно написать заявление на, ну, спил дерево?
В смысле у кого?
Ну, кому заявку эту подавать, как это делать? Я просто хотела подать эту заявку.
Вы можете подать, но мы от Зеленстрой просто отсылаем и все.
А, ага, и что?
Ничего.
Почему?
Ну, мы только отсылаем Зеленстрой, они шпиляют, у нас же нет пильщиков. Просто в услуги ЖЭКа пил распиловка не входит, поэтому у нас нет таких специалистов по распиловке деревьев. А Зеленстрой, значит, у них спец, у них это пильщики, с которые пилят и вывозят. То есть это их работа.
Аби від них відстали, жеківці показують на двері та відправляють до Зеленбуду. У Зеленбуді цитують закон про благоустрій міста і розводять руками.
Есть положение, есть закон о благоустрии. Значит, заявление должно поступать от балансодержателя. Ваша бабушка не балансодержатель этих деревьев, а балансодержатель ЖЭК. Они это все прекрасно знают.
Ну, чего же нас сюда отправили?
Что подфутболит вас, чтобы вы голову не морочили. Нужно только ветки обрезать.
Ну, они...
То это для этого ничего не нужно.
Скорее, наверное,
Это ЖЭК может сам своими
скорее всего,
ЖЭК сказал, что у него ничего нет.
силами.
ни бензопил, ни пильщиков.
Ничего. Гра у пінг-понг триває. Керівництво міськзеленбуду, заволодівши м'ячем, знову віддає пас ЖЕКам. Мовляв, території житлових районів – це їхня єпархія, відповідно догляд та обрізання дерев.
Хозяин дерева ЖЭК, и он вправе принять решение, кто будет сносить это дерево. Э, ЖЭКи ж у нас, как бы, я прошу прощения, э, как импотенты, они не способны что-то сделать.
До обвинувачень комунальники завжди готові та стверджують, що в їхні обов'язки входить лише приймання заяв на спилювання.
Деревья у любого ЖЭКа не на балансе. К деревьям, в принципе, мы только можем осмотреть, подать заявку, что оно сухостой, и чтоб его убирали. Напрямую ЖЭК спилить сам не может.
На практиці міські служби виїжджають тільки на соціально важливі об'єкти або на місця надзвичайних подій.
При аварийной ситуации тогда мы выезжаем и сносим это дерево. Значит, а ЖЭК в Кривом Рогу выставляет снос этого дерева в оплату за квартплату. У нас такого нет.
Виходить, спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих, а на питання, куди йдуть гроші платників – повна тиша.
Частные, они говорят, две тысячи, и мы спиляем вам.
Спрашивали.
А где мы? Ну, думаю, я, допустим, дал бы там двести-триста гривен. Остальные тут такие живут, что не дадут, не в состоянии.
Мы не, не в состоянии.
И что делать?
Вот, давайте это, давайте.
У Дніпропетровську більше половини дерев діаметром шістдесят сантиметрів. Ліквідація одного такого дерева з вивезенням та утилізацією, але без витрат на видалення коріння, складає тисячу шістсот гривень. Видалення дерева більшого діаметра оцінюється у три тисячі. Вартість деревини складає близько шістдесяти гривень за кубометр.
Однак і тут не все так просто. Знести дерево можна, але тільки після отримання дозволів у семи служб. Серед них управління екології, Зеленбуд та представники місцевої влади. За самостійне спилювання згідно з українським законодавством накладають штраф у розмірі від чотирьохсот гривень і більше.
Незаконне вирубування дерев посадовими особами передбачає позбавлення волі від двох до п'яти років або виправні роботи до двох років, згідно з частиною першою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Тим часом заручником бюрократичної тяганини став фінансово-економічний ліцей.
В лицее обучаются дети-аллергетики. Мы писали обращение на санитарную эпидемиологическую станцию района. И главврач санстанции поддержал нас в том плане, что нужно производить максимально спил пуховых тополей. Но областная экология, конечно же, разрешения на это не дала.
Згодом ліцею все-таки дозволили спиляти кілька тополь, завдяки чому тепер урок фізкультури проходить без ризику для здоров'я та життя дітей. Замість них школярі висадили молоді деревця та кущі. У цілому, аби оцінити масштаб проблеми, достатньо подивитись на озеленення очима еколога. Експерти роблять невтішні висновки.
У нас ситуація парадоксальна, коли реально треба зрубати дерево, коли воно дійсно загрожує і ніхто не реагує. Зато у нас є приклади, коли дерева абсолютно здорові, ну треба їх зрубати, там, щоб побудувати якийсь там магазинчик чи ще щось, і знаходять причину, що вони начебто були в аварійному стані.
Та як би там не було, у березні у Дніпропетровську стартувала масштабна програма з озеленення. Якісь дерева ліквідують, якісь обріжуть, до того ж висадять молоді. Цього року на заміну аварійних дерев піде близько одинадцяти мільйонів гривень.
Мы в этом году э, имеем уже в плане два с половиной миллиона гривен, которые утверждены бюджетом города Днепропетровска. Чтобы снести и заменить все деревья в городе, те, которые уже сегодня учтены, э, восемь, более восемнадцати тысяч, нужно около девяноста пяти миллионов гривен. Вы понимаете, что за один год такая задача не решается. Да и не нужно. Это невозможно сделать за один год. Но создав программу, за два-три года, да, ее можно эффективно реализовать.
Програма з благоустрою та озеленення вже торкнулася проспектів Гагаріна та Правди. Звертаючись до скептиків, представники влади запевняють, це тільки початок. Безглуздого знищення зелених зон не буде. І найближчими роками, кажуть чиновники, озеленення прийде і до спальних районів Дніпропетровська.